Українці, ви такі наївні в Нідерландах, що це просто капець. І зараз я розкажу чому. Найгірша фраза, яку я чув: "Та що мені там робити? Слухайте, мене ж не виженуть ні з готеля, ні з локації. Потім нам будуть робити збори, і на що мені переживати? Нідерланди ж дуже лояльні". Я вам скажу, ні, вже був конкретний випадок, коли закривали локацію. Це було у двадцять третьому році, і просто закрили локацію. Люди змушені бути е, ночувати і в спортзалах, і в церквах, і десь просити прихисток в Червоному Хресті. Да, вже таке було. Так що, якщо ви надієтесь, що Нідерланди будуть вас за ручку тягати і казати: "Ну лишіться, будь ласка, ось вам є варіант такий, варіант сякий". Ні, такого не буде. І конкретні є вже факти цьому. Тому вже зараз треба тобі піднімати свою дупцю, з- якісь шукати сайти, варіанти житла, шукати знайомих, шукати рекомендації. Якщо ж ти хочеш тут залишитися. Якщо ні, шукай варіанти Б і куди переїжджати з цієї країни. В четвертому відео розповім, хто в найбільшій небезпеці і що потрібно робити.